Насамперед, ця тимчасова комісія Рівнеради хоче зібрати всю необхідну інформацію, а вже потім її аналізувати. На першому засіданні учасники визначилися з переліком документів, які хочуть отримати від основних фігурантів – Рівне теплоенерго, Рівне облводоканалу та ЕСКО Рівне.
Якщо говорити мовою цифр, то, на мій погляд, є змога зменшення в рівному тарифу в, ну, в середньому десь на десять відсотків. Але це залежить від, відповідно, підприємств, які надають ці послуги. Це від нас в прямому безпосередньому сенсі не залежить. Ми можемо, відповідно, робити звернення і надавати рекомендації.
Комісія хоче отримати детальну інформацію про складові тарифу, а ще депутатам цікаво прослідкувати за їх змінами, тож показники проаналізують за п'ять років.
Чому це важливо отримати в динаміці за п'ять років? Тому що коли комісія має на меті подати пропозиції, де зменшити якісь складові, так, то потрібно подивати, подив-, подивитися, в які, яким чином ці складові, е, частка цих складових зменшила, зменшувалася при затвердженні кожного тарифу. Тобто можуть бути складові, які якраз є чинником зростання тарифу.
Також депутатам цікаво поспілкуватися з причетними до процесів тарифоутворення фахівцями, тож на наступне засідання вони запросять представників теплопостачальних підприємств і за можливості ен ка ер е.
Запросити обов'язково ЕСКО Рівне. ЕСКО Рівне теж, вони професі-, професіонали не тільки в теплопостачанні, а й в аудиті. На сьогоднішній день є дуже багато державних програм по енергозбереженню, які теж будуть в тарифі. Тобто я хотів би, щоб вони все-таки були включені в нашу робочу групу, там, чи з дорадчим голосом, чи щоб були.
А ще комісія попросить хмельницьких колег надіслати власні розрахунки. Там тарифи на тепло одні з найнижчих в Україні.
Калькуляцію, розшифровки, розшифровки кожної складової цього тарифу, щоб ми могли зрівняти, чому у нас розход на таку складову йде більше, ніж у того, і чому у нас тоді вилізло на двісті гривень на ту гігакалорію більше, ніж в тому самому Хмельницьку.
А, калькуляцію?
Наразі головне питання – проводити аудит самотужки чи залучати профільну фірму. Поки присутні схиляються до першого варіанту, але тоді їм знадобиться допомога активістів.
Коли ви на наступній комісії подивитеся е, документи, ви зрозумієте, чи ви самі будете вправі їх проаналізувати, чи вам треба буде залучити фахівців. Е, я так думаю, що ваша комісія прозора, публічна, і ви ж не зациклюєтесь тільки тим колом людей, які є тут, правильно?
Наступного разу комісія засідатиме у понеділок. Депутати збиратимуться частіше, ніж планували, адже не за горами нова хвиля підняття тарифів. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».